Друзяки, всім привітос! І з хорошою дружиною, бляха-муха, короче, не заржавієш. Сьогодні у нас субота, прямий ефір. Нам осталося тут фіг да нефіга, вона каже, щоб ти не розслаблявся. Отак у нас проходить підготовка до прямих ефірів. Приїхала у нас отака рибка, ще живенька. Дякуючи Мар'яні Васильівні і Вадиму Цвітку, десь вони їздили, їм предложили рибки купити. Ну і вони позвонили Лесі Петрівні. Так що маємо, що ми маємо? Маємо таких лобастиків. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Ну тут небагато, тут 52 кілограма. І зараз хочу спробувати ще одну методику, поки в мене є пару-тройку хвилин, хоч їх взагалі немає. От, я взяв, що я взяв? Тряпку не взяв, ну нічого, потім знайду. Десь тут у мене стара була вся тряпка. Треба було кусок одірвати, ладно, потім. От. Болгарочку. Хе. Десь я теж бачив ще таку методику і зараз хочу просто провірити, як воно вийде. От. Знайшов я, правда, це в мене старенький такий дрюнчик цей. Буду, звісно, ми чистити по любасу, буду чистити цією штукою. Це 100%, тому що мені саме краще це керхером. Ну, але хочеться провірити і таку методику. Бляха-муха. А ну, Назаревич, ближче. Диви. Що ти скажеш? Угу. Ну, взагалі шикардос. Диви, по красоті. У нас ще на цій болгарці у нас міняється це, тільки ж летить мені, треба якось отак, да? Летить мені штани. Як так трендюлей не получу, то так получу 100%. Бляха-муха, дивіться, а? Чотенько. Ви знаєте, я навіть сказав би, що по красоті навіть ще краще, ніж миєчкою. Чого? Того, що тільки що летить мазивочку, може треба якось так, не знаю. О, да, щоб на Назара воно летіло. Ну, вообще по красоті, вообще жесть, братани, бляха, це реально круто. Реально крутяк. Так що, друзяки, в кого немає автомийки, маєте можливість такою штучкою чистити. Бляха, реально круто, братан, я в шоці. Тільки треба настроїти, щоб у матню не летіло. Так, у мене ще тут регулюються обороти. А ну. Це я на всю чи на. О, зробив маленькі обороти. Це в мене така бокова шліфувальна машиночка. Реально шліфуємо рибу, можна зафіксувати. І ось погнав, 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 погнав. Реально круто. Обороти я убрав. Трошки треба додати, мабуть, але реально класно.
Реально я шокований. Результат, друзяки, шикардос, просто шикардос. Можна і так воно, як хочете. Воно то наче класно кип'ятком, да, обганять, але чим мені не подобається кип'ятком, воно, типа риба все одно, вона типа обварюється, знаєте. І якщо використовувати на оселедця, оце я додав обороту, о, то воно не є дуже добре. Бо це я тільки що перед тим, як чистити рибу, зайшов в інтернет, і там людина мені написала: візьміть на дрельку насадку, подивіться в інтернеті. Але я вспомнив колись оцю таку методику, що можна дрелечкою. І реально, ви знаєте, мені дуже сподобалося. Тільки треба відрегулювати цей весь процес, щоб не в спешку, щоб куди воно летіло, щоб не на голову. От, реально по красоті. Вау, вообще шикардос. Друзяки, просто класно. Просто класно. В принципі, можна і таким методом. Тільки якось, щоб на голову не летіло, бо реально летить на бошку. Клас. Я реально приємно вражений і задоволений результатом. Реально красота. Ще б нормального стола і було б взагалі все по красоті. Ну, тільки техніка безпеки, щоб не намотало на голову рибу. О, фактично готова. Що ти скажеш? Крутяк? Просто крутяк. Так що, друзяки, ну. А?
Якщо вдома в квартирі погано буде.
Ні, ну в квартирі понятно, тільки ж бачиш, це я, знаєш, треба було, у мене костюм хреновий і треба правильний напрямок. А так, в принципі, бляха, класна, класна методика. Просто вибирати, щоб воно від тебе кидало, не так, як я це все в гарячки, тому що реально часу немає. До прямих ефірів реально часу готуватися немає. Ти постійно там мотаєшся з цими грьобаними машинами, то нові почти, то ще якась ерунда. І в тебе просто часу просто реально немає. Так що я поки це все діло відставляю, зараз підсоєдиняю миєчку. Болгарочкою класно, але я буду використовувати свою стару методику. Так, у нас все підключено, водичку відкриваємо. От, і все-таки, ну, мені так до вподоби. Потім, Назар, забереш вже цю мийку і там протреш того кабеля, сполоснеш цю штучку, а ми зараз поки заділаємо, бо зараз Леся Петрівна прийде, а я тут фігньою страдаю, то будуть мені, друзяки, вирвані годи. Так, а вона, мабуть, у нас включена. Оп. Так, все.
І поїхали. Але, скажу вам, будете сухі. Хоч у луски, ну будете сухі. Навіть луска впадає. Бо реально після цієї всієї зарази, то ти мокрий, з тебе аж тече. Так що їдемо далі. Батя теж, в нього там взагалі, друзяки, дівчата взяли на волонтерську діяльність 150 кг риби. Я, в принципі, займаюся для себе, переробляю, продаю, бо там же ж писали вже там в коментарях, що ой, раніше він казав, що для ЗСУ. Я працюю, заробляю таким методом кошти, так само на домашньому господарстві. Це моє вже особисте право, скільки я заробив і скільки я кому що віддав. Але я не повинен перед вами отчитуватися. У мене є багато друзів, знайомих, є син в ЗСУ, який не бідує, якому я також допомагаю. І завжди якусь коробочку від себе я даю, а також сьогодні в прямому ефірі також будуть якісь смаколики від нашої родини. І це кожну неділю на протязі 2,5 років, так як ми займаємося активною роботою, от, що кожну суботу, там кожну п'ятницю був прямий ефір. А раніше, з першого дня повномасштабного вторгнення, ми просто різали, переробляли і віддавали. Так що слава Україні, поїхали. Очки треба знімати, бо буде мені горе. Казала Леся Петрівна, прошлий раз, то останній раз. Ну, от бачите, не пройшло туди пару днів і вже останній раз. І забери свої відео з Ютубу, свою рекламу. У мене не було реклами моєї. Ніколи не писав, що в мене є там номер для замовлення. У мене є моя аудиторія і моя банда, яка працює на інших роботах. І я для них роблю консерву, тушонку, ковбаску і всякі різні речі. Так що в мене своя аудиторія, і бачите, якби воно нікому не потрібно було, як дехто там пише, та кому воно буде потрібне? Зараз цим усі займаються. Ні, буде потрібне, якщо ви будете робити для себе і для людей однаково. І ми в прошлий раз переробили 72 кілограма і, ну, фактично воно є, але його вже нема. Ну, не все є. Ти знаєш, Назар, навіть тою штукою швидше, да? Але тут раз і одразу все позмивається. Досточка, все. Так що я по старій накатані працюю.
А чи займається Шелудько переробкою, то ті люди, які не бачать, то розуйте очі да й подивіться. Особисто я не, але підготовкою, як казав Євгеній Іванович, і зарізанням свиней займаємося калянчиком, так як і раніше займалися. І допомагаю Лесі Петрівні, коли в мене є час, хоч його дуже-дуже мало. От. Ну, а також закрили нішу, так як курей не було, почали на рибки трошки заробляти. Ну, а хто там каже, що краще годувати і переробляти, да, якщо ви цим займаєтеся. Ну, але можна також купляти сировину, як я рибу. Так само можна знайти собі якогось постачальника, хто ріже свиней, купляти в них ті чи інші речі на переробку і робити смаколики. Так роблять багато за що. Так саме краще, тому що ви відштовхуєтеся від тої ціни, по якій ви купили, от, і формуєте свою ціну. І в кожному регіоні вони різні. Так само, як оцей на товстолоба. Бо в нашому регіоні так цю треба обмити, але реально класно вийшло. Реально. Чотенько, вообще по красоті. Ну, кажи, кажи, хай люди слухають.
Ну, і сьогодні ти тоді хоч не будеш казати, ще сидимо.
Будемо сидіти сьогодні, поки не поїду на Донецьк завтра.
Ну, звісно.
Ну так а що робить? Що робить, друзяки? Ну це просто капець. І я вам скажу по секрету всьому світу. Вчора ввечері, коли, не було вчора, коли я чистив рибу, таке ще позавчора?
Позавчора.
Позавчора. Каже, скажи підписникам, що це вже що це останній раз.
Це ж було не вечором, ми ж зранку починали.
Але я так поняв, останній раз позавчора це було просто останній раз. А сьогодні вже пройшло пару днів, ну я й не казав, що останній раз, бо я кажу, коли кажеш останній раз, то це просто капець. Так що зараз перед стрімчиком ще розберемо трошки рибки. От, є можливість заробити якусь копійку. От, і можна щось в кошик засунути. Та Леся Петрівна хлопчиків пригостила. Заїжджали сьогодні. Так що, якщо не будете працювати, то не буде чого їсти і не буде чого давати. А на рахунок того, що там пишете, ви пенсії бачили наших пенсіонерів. Знаєте, ще, дякуючи Богу, що не на пенсії, але в мене воно одна пенсіонерка ходить у дворі. Надежда Анатоліївна ні в чому собі не відказує, я вам скажу. І з такою пенсією, як ето. Просто це ще залежить, мабуть, що Які ще діти, і чи це командна робота, як сім'я живе. Тобто тут також є свої моменти. І Надежда Анатоліївна вона ще і на городі мотається, дякуючи Богу, ще є здоров'я. І ще трохи там і керує парадом. Так що, друзі, якось так. Так що не мені ж вирішувати. Я ж теж не можу там відштовхуватися від пенсії. Я відштовхуюся від того, що я закладаю, або по чому ми купуємо. От. І від того відштовхуємося. Так що сьогодні у нас знову, бачите, супер сюрприз від Лесі Петрівни. Так що будні Шелудька.
Це хороший, це як його, спосіб від депресії і від безсоння.
Що? Все одно, ти бачила, я вчора не мог знову заснути.
Ну так вчора ти рибу ж не чистив. <laughs>
Нервози постійно переживаєш, тому що не знаєш, за який хрен його що робить. Ну, але я думаю, що розрулимося, було й хуже. От. Вже задню здавати нема коли. Так що отак працюємо. Ця у нас буде йти з кісткою, ця у нас невелика. О, то ми різали в прошлий раз з вами. Там була, звісно, рибка. Ну, з такою приємно було і працювати, звісно. Там була 14, 13,8. Ну, такі монстри були хороші. А тут такі вони. Шестерочка десь. Та тут.
Ой, мені якби взагалі той хребет вирізати. Мені неудобно його в банки.
Ні, ви бачите, бізнесменша. Її видите ли, невдобно в банки хребе. Я тобі зроблю так, що влізуть в банки, добре? Я отак тобі от мандячу. Це буде отак, а це буде отак. Якщо я буду ще хребти вирізати, то ми точно з тобою стрім будемо проводити у шурші. Так що, друзі, якось отак. Ось. Бачили, яка в мене дружина. Всі, хто народився в четвертих числах, я вчора попалося мені в інтернеті. Ще хтось.
І що?
Це всі бізнес-леді.
Ага. <laughs>
Бізнес-леді. Просто бізнес-леді. Ну, зараз побачу, може і повитягую. Ну просто тоді буде більше тобі обирати.
Ну, так а що ти зробиш? Просто все одно мені її потім, ну, вирізати, бо мені фактично я цю всю хочу на оселедиця, вона мені буде не.
Та оселедець без кістки, то хіба хто оселедець? Оселедець должен бути з кісткою. Людям не нравиться без кістки. Ну, треба погризти, посмоктати, як це. Їсти оселедця з мундіркою і немає кістки. Ну це таке вже якась фігня.
Я вважаю, що це буде правильно. Ну, коротше, зараз побачимо. Так що, друзі, процес іде, контора пише, директор командує парадом. Зараз поки керую я тут, а потім вже Леся Петрівна, коли я першу партію поріжу, вона піде керувати далі. Так що отак. Щічки я поодрізав. От. На обварочку. Ну, понятно, то не в оселедця вона піде. То вона піде в томаті. От. Так що так. Але, бачиш, одну сторону вже чітко обрубую. Як казав мені вже один, вже можна йти працювати на привоз.
Угу.
А?
Угу.
Ну, ти з тим товстим було краще, ну, здорово. Дивіться, як вже яка красота оця вжинь. Ну, надо, значить, буду вирізати. Я вже просто забув, як я прошлий раз це діло робив. Типу, таким методом я робив. Зараз попробую, якщо вийде, значить будемо вирізати. Шиворот на виворот. По шелудьківському, по новій методиці. От. Хтось скаже, господи, вже здівається над рибою, просто капець. Оп.
Ну, так диви, все тут гарно виходить.
То я ж стараюся, ти ж дивишся, я не можу тут халтурити. Ти ж розумієш? Тут по-другому аж ніяк не можна. Так, ще ж мені треба ще цю рибку. Так що бачите, з такою дружиною, як у мене Леся Петрівна, багато бабла не заробиш. О, Сергійович зробив вещи.
Я тобі уху вже завтра варить.
Мені?
А що?
Дорогу?
Петуха пойду зарубаю.
Не треба рубати.
Він мене б'є.
Фух, петуха зарубаю, бо він б'є. Слава Богу, хоч мене ще не рубає. Я її не трогаю. Це просто капець.
Понимаєш, я тільки заходжу в курник, і він одразу за мною біжить.
Ну так давай вже всіх петухів все будемо різати.
О, так знаєш, яка б добра була уха?
І що, з петуха?
З петухом і з хребтом.
Да. Та непогано, думаю, було. Думаю, було б усе чинчинарем. Так що я, бачите, шиворот на виворот, і в мене ще щось і виходить. Ну.
Це все під контролем просто Лесі Петрівни. Тут же ж по-другому не можна, тому що якщо ти накосячиш, тебе висчитають зарплату, якої в мене нема. Хочеш те, щоб вже менша кістка була. Так. Це, мабуть, у мене один я тільки так розбираю рибу по-дурному. Так що нова сьогодні методика була у нас чистки риби болгаркою. І нова методика, бачите, у мене розділки риби. От.
А я знаєш, як би робила?
Не знаю, як би ти робила.
Отут вирізала отак.
Леся,
Раз і другий раз.
А ти думаєш, тоді м'ясо я не попадаю по
сіль є?
Та попадеш ти чи?
хребту. Ага, я так раніше робив.
Сіль є?
Та я вже маринад зварила і хватило мені солі.
Чуєш, уксус, оце тільки одну баночку поставив і
Да.
Ти ж розумієш, коли ти сюди заходиш, оттуда зверху, ти не попадеш уже так, як треба.
все.
Я ж пробував, то ж в мене ізначально я перші рази так різав.
Угу.
А тепер я вже в мене нова тактика. Що по хребту, поняла?
Ні, воно просто відчувається, коли ти йдеш мілко.
Ага, і тоді знаєш, скільки м'яса на тому хребту остається? Ти ж його не бачиш, а так я його все бачу. Ось бачиш. Ну я знаю, як ти скажеш в такому випадку.
Ну,
Роби як хочеш.
да.
Ось бачиш, він у мене ось.
Роби як легше.
Ні, воно не легше, воно просто так буде класно. З директором спорити, звісно, безполезно, ну але що ж ти зробиш? Вже ж оце ще піро йде, поняла? Я дивився, його взагалі тако якось обрубують, ну але Сергійович так не хоче. Поняла? Сергійович хоче все, щоб було трошки по-іншому.
Ну, правильно, якби ти зробив тут надріз, то оце піро було б посередині якраз.
Да, то на ньому таке м'ясо остається.
Ну, то й Бог з ним.
Так. Ні. М'ясо то. Потім скажеш, що так мало сільотки. Тому що що? Правильно, підписчики. М'ясо, бляха, ось бачиш, воно і осталося на кісті. Оп. І все. О боже мой. Рибний цех. Просто не люблю таку малу рибу.
Не, ну, понятне діло, на здоров'я то легше такі речі робити.
Набагато веселее просто з великою. Там як поросеночок береш, да і все. Ну і що? Оце таке.
Що ти дось зробила? Що десь?
Велосипедики.
Кульочок тобі надо?
Ого, пап, ти вже як професіонал.
Ти знаєш, тут з цим воно професіоналом думав хребта опускати доця в це.
У банки лишать?
Ну да, вона мені.
Мені там воно невдобно.
А, ви бачите, ще одна. Тобі ж невдобно їм, понімаєте, в банки пхати.
Пленочку загорни, бо в мене нема таких маленьких кульочків вже.
Добре.
Ну то вам таке, що дочка, що мати.
Ну, бо вона ж біля мене стоїть і вона бачить, що я тоді мудрую, тоді я розрізаю.
Це тобі добрий вечір. Так що, друзі, отак. Фух.
Як є, так є.
Напишіть, у вас теж такі жінки, як оце у мене.
Ти бачив, що брав.
Ще раз, два, три, чотири.
Бачив, що брав.
Ще одну цю розбираємо і починаємо нарізати. І дай мені якусь тряпочку ще. Так що, друзі, рибалка, яка Леся Петрівна. Ти що, будеш знову знімати? Да, буду знімати, буду показувати людям, наскільки ти мене любиш. А мені ось я
Бачив, що брав. Тепер терпи.
терплю. Так що працюємо по накатані. Але ж як я не можу повірити, як таке, все, последний раз, все, последний раз.
Та я й сьогодні нездорово хотіла.
А Маряська мені набрала. Я кажу, да ні, я ж не по цим ділам, ребята. У мене є директор. Якщо директор.
Ну да, ти своє лице бачив, як ти мені сказала, ти що согласилася?
Ну я ж думав, що ти откажешся. Ну так, але по-другому ніяк. Так що. Та, Мар'яськи там теж, наверное, вони зараз там з дівчатами. Батя там чисто, там вообще 150 кілограм. Ну, вони там гуртом, конечно.
Ну, так вони і тоді, в прошлий раз, як брали, то вони дуже швидко справились.
Ви...
Вони вечором вже її посолили і все зробили. Вони консерви не робили, вони все в селедці. І цей раз теж, я так поняла. В оселедці все. Ярмарку отстояли і поїхали.
Да, молодці. Вже риба. Не люблю я маленьку рибу. Ота, конечно, була потужна. А це таке. Велосипеди. Великі, великі, великі. Хребет переламався. Бідного карася. Отак.
Це ж все було б у банці, бачите, підписчики. А так, Леся Петрівна просто по красоті. Так що, задача моя номер 8. Забираємо все лишнє, що у нас тут є. І починаємо шпандюрити. Тряпочку зараз підложив і знаружі, і зсередини. Всі тряпки вже в хаті пішли в ход.
Це не тряпка, а це полотенечко.
Коротше,
До речі, новеньке і чистеньке я тобі дала.
да. Так що от так клац. І все.
Тряпки, каже.
Нормальні куски, бо то ж ти казав, то великі тобі, то малі.
Ну зараз нормальні.
Такі, щоб узяв. А надінь мої окуляри, будуть ще більше.
<laughs> Ну я ж не виновата, що в тебе такі окуляри.
Так що, друзі, отак. Не знаю, чи вспію ще цей відосик виставити. О, так що нова методика розбору риби. Все-таки хребти не котять. Хребти у цій сім'ї не котять. Даже в такій невеликій рибі. Бізнесмени з нас, звісно, никудишні. Хтось набихає у м'ясо воду ін'єктором, щоб було багато. А хтось її туди ще й викочує, да? От так. Це так і ріжу, да?
Да.
Ось така наче нічого. Ну, один плюс без хребта легше різати.
Ну, бач.
Ну, раді такого діла, просто б це було б на 4-5 банок більше. Тряпки вже мої гаплик. От так.
Хоч щоб опять тобі писали, що ти барига. <laughs>
Та я барига і так барига. Та ні, одні пишуть взагалі, що я нічим не займаюся, чуєш, тільки катаюся. Да, реально буває день виїздиш по Березані, мог би два рази на Київ з'їздити. Вже на нову пошту буває, як додому їздиш. Кстати, треба їй сало привезти, бо вона мене з'їсть на наступний раз сьогодні їла.
А яке вона хоче те сало.
Та яке-небудь, вона голодна сьогодні була.
Ну.
Я кажу, дзвони до Лесі Петрівни, до подружки своєї. А вона каже, ні. Ні. Що ти дивишся? Хороші будуть оселедці. Воно в баби вже телефон дзвонить. Фух, так що, друзі, Хороша жінка, хороший настрій і буде хороший вечір. Так що на цьому я з вами буду завершувати. Я працюю далі, зараз перекурчик трошки. Зараз цю частину перерізаю, вона замочується, потім подаю другу. Так що, друзяки, отак. Не знаю, там видно мене було, не видно. Отака красота, отака рибка. Як я повимивав фактично всередині, все чотенько, да? А? Скажіть, не хазяїн? Так що всім миру, здоров'я і добра.
Угу.
Розумних вам і добрих жінок. Працюємо далі.